Ми з вами зустрічаємось напередодні професійного свята Дня журналіста і, власне, сьогоднішня фотовиставка "Україна. Журналісти на інформаційній передовій". Це дійсно є наш внесок в те, що ми хочемо пошанувати внесок кожного українського журналіста в нинішній час. На жаль, в перший день повномасштабного вторгнення кожен український журналіст він перетворився на воєнного журналіста. І також ми хочемо цією фотовиставкою привернути увагу до долі українських журналістів і медіа, до долі полонених, яких Росія тримає у полоні. Ми хочемо привернути увагу і віддати данину пам'яті тим медійникам, які загинули в боротьбі за правду, в боротьбі з війною і в боротьбі з окупантом. Власне, ми говоримо про роль журналістів на війні. Ключовою роллю, як ми можемо розглядати, це те, що ми намагаємось, ми боремось із несправедливістю. Ця підступна війна, окупанти, вони сіють стільки багато горя, вони сіють і забирають життя, і роблять трагедії для тисяч, для сотень тисяч людей. І ми бачимо, що правоохоронна система, поліцейські, прокурорські розслідування, міжнародні розслідування, вони реально не встигають працювати і фіксувати воєнні злочини. Тому роль журналістів і журналістів українських медіа, міжнародних медіа дуже важлива в тому, що ми, журналісти, стаємо голосом жертв війни. Ми даємо шанс на те, на справедливість, щоб кожна людина, яка втратила своїх рідних, знайомих, щоб кожен, хто згорьований цією війною, він отримає шанс, що правда фіксується і зло буде покарано. Також ми говоримо про ту ціну, яку платять журналісти в часи війни. Ми бачимо, що росіяни, вони напряму розглядають журналістів українських медіа, міжнародних медіа, незалежних медіа, незалежних від них, як свої цілі. І вони, відповідно, націлюють свої штики, націлюють своє військо на те, щоб замовчало слово, і на те, щоб, відповідно, їхня ворожа пропаганда могла упокорювати українців. Очевидно, що окупантам це не вдається. Очевидно, що українці дають гідний відсіч окупантам росіянам, і очевидно, що українські журналісти відмовляються служити пропаганді і, відповідно, на жаль, платять свою ціну. Ми говоримо сьогодні про журналістів, які втратили життя. Ми висловлюємо солідарність нашим колегам, Які на сьогодні перебувають в російському полоні. Ми вимагаємо негайного звільнення для Дмитра Філюка, журналіста інформагентства УНІАН. Ми вимагаємо звільнення Владислава Єсипенка, Ірини Данилович і громадянських кримсько-татарських журналістів, над якими Росія влаштувала судилище в Криму. І ми привертаємо увагу і висловлюємо солідарність із Іриною Левченко. Це наша колега запорізька, відома українська журналістка, яку в травні в Мелітополі разом з чоловіком окупанти кинули на підвал. Доля її зараз невідома, і відповідно вона зараз звинувачується в так званому екстремізмі. Очевидно, що кожен журналіст, кожен незалежне вільне слово – це загроза окупантам, але ми робимо свій внесок у боротьбу відсіч російській пропаганді, і ми робимо свій внесок у те, щоб надихати українців на перемогу, надихати на наближення миру.